Так, ну як ви чуєте, природка прокидається. Так же само і риба з неї теж прокидається. Друзі, радий вас вітати на риболовлі. Сьогодні двадцять четверте березня, знаходжуся на річці Псел. І як ви всі чудово знаєте, що зараз немає жодної проблеми з ловлею плотви, але можна якби постаратися спіймати щось набагато крупніше. І сьогодні таку ціль перед собою і поставимо. Минулого разу був бікфіш риболовлі чотириста вісімдесят грамів. Ну, цю риболовлю треба щось таке за п'ятсот грам хоч, хоча б зловити. Писали в коментарях, що батон вважається плотва від дев'ятсот грамів. Я такої в житті не бачив. Саму здорову, що я ловив, шістсот вісімдесят грам. Тому ну, дев'ятсот грам не кожному вдається зловити. Так що, друзі, чудова погодка, тихо, птички співають, по водички гладь, водичка теж тихенько себе поводить. Не знаю, течії такої нема. Поставив я вісімдесят грам годівницю. Ну, у мене і шнур стоїть основний нуль нуль вісім, і шоклідер нуль чотирнадцять. Потім, ну, у мене не тяне нічого, тому не знаю, якби. Тому що вчора казали, була велика течія. Ну, подивимося, що сьогодні буде. Дивіться, місце мені знайоме. Я закліпсувався на старій дистанції п'ятдесят два метри. Поки що зараз розпочну риболовлю. <clears throat> Поки що розпочну риболовлю одним вудилищем. Це флагман Сквадрон, катушечка шість тисяч Боябі. Непоганий комплект. Паличка броска, за, якщо її брати по акції за тисячу двісті, то можна брати. За тисячу вісімсот, мені здається, що можна знайти щось краще. Значить, дивіться, що сьогодні буду використовувати. Одна в нас додавалася наживка, це черв'ячок навозний, товариш за зиму <laughs> розвів вдома сам. Це, значить, дивіться, першого разу, першої риболовлі, гарно я відловився на оцей попкорн халва. На другій риболовлі я відловився на кукурузу. Я його спробував, спочатку була дрібнувата рибка, не то що дрібнувата, а мілкувата рибка була. Я ловив на чисту кукурузу. Сьогодні я хочу ці дві насадки об'єднати і спробувати впіймати мега-трофей. Ну, це, це мої якби побажання. Це з минулого разу залишилося трохи прикормочки. І от дивіться, Ця прикормочка, я минулого року на неї дуже багато серій вдалих рибалок, дуже запашна, їхав в машині з багажника, аж вона пахла. Це тигровий горіх від Carp Pro. Дивіться, по серії флагман це солодкий бісквіт. Один в один запах. Нічим не відрізняється. Тільки упаковка. І ось я її замішав. Не було вдома пшена, як-то я цьому, це в мене вийшло з-під контролю. Я додав там півстакана перловочки, ну, щоб на, на дні щось залишалося, щоб рибку нашу приваблювала. Тому вона харчується дуже гарно. І, друзі, так, що хочу ще сказати. Дивіться, хочу сьогодні використати довгий, довгий повідець метровий. І потім спробувати, як, якщо все наладиться і все в нас вдасться, і потім спробувати е, короткий поводок е, і поставити попапчики. Минулого року вони дуже гарно працювали. Ну, це якщо буде використовуватися, я вам розкажу більш детально. Минулого року вони, я використовував е, на, на річці попапи, е, звичайний класичний, класичний монтаж на волосі. Риба брала дуже чудово, і лящі брали, і карасі. А саме на річці Псел була у мене один виїзд, я взагалі був шокований, я спіймав п'ять сазанів. Відразу п'ять сазанів. Відео буде посилання в кінці, друзі, так що сідайте зручніше, подивіться це відео, і в кінці буде посилання п'ять сазанів на флети на річці Псел. Я, ну, я тоді дуже здивувався, насадка дуже робоча, дуже цікава. Так що обов'язково подивіться, що, що там мені вдалося зловити. Там було, ну, там було цікаво. Та риболовля, ну, я її пам'ятаю, як сьогодні. Так, повід-, поводок метровий ставлю її. Ліска буде нуль чотирнадцять. Гачок від... Гачок буде від Гамакацу, ось такий еф двадцять один десятого розміру. Гарні, дуже гострі гачки, і мені що подобається, тут длинне цев'йо, можна одягнути е, побільше насадочку. Все, ось він повідець, друзі. Одним удоч-, од-, одним вудилищем попрацюємо зараз, подивимося, що воно покаже нам. Е, тому що з звич-, з звичайним розміром немає проблем, а покрупніше треба трохи сили приложити. Розпочну просто з опариша, а потім поступово буду збільшувати насадку. Перевіримо, як буде рибка реагувати на опариша, потім кукурузу, потім піднімемо кукурузу. Ну, сідайте зручніше, друзі. Підпишіться, поставте лайкосик, будь ласка, і подивимося, що сьогодні вдасться. Головна ціль – ловити велику рибу.
Ловлю поки що на дне вудку. Перевіряю дистанцію, кормлюся і потихенечку будемо збільшуватися, щось міняти. Дивіться, дивіться, якщо буде працювати, я вам буду розповідати. Що не буде працювати, не буду розповідати. Перший закид. <clears throat> Можна, в принципі, ставити одразу, мабуть, і кукурудзу вже. І ще раз спробуємо. Кукурузку спробував. Спробував одягнути кукурузку. Трохи розмір краще, але все одно дрібнувата. Тому що на опариша перше клювання було реалізоване, а потім серія була холостих. Підсмикує і все, підсмикує і все. Зараз спробую припідняти кукурузу. Тому що буває, що в толщі води стоїть крупна риба. На першій риболовлі в цьому році так само і було. Одягнув я цей попкорн. То що все одно дуже багато дрібної риби.
А на опариш отак підсмикую, то ти два ударчика і все. На кукурузу майже в руку клювання було. Десь хвилина пройшла і бам, єсть. Чисту кукурузу поставив дві штучки, тому що там теж було багато холостих клювань. Ну, ви бачите, дрібнувато. Ну, хоч би трошечки більше. Так, товариші, ну що, щойно було три гарних рибки я слив. І всьому, мабуть, біда, тому що дуже длинний поводок, тут бровка цепляється. Так, за бровку цепляється. І рибка сходить, і три рибки, ну, гарних. Там не трофейного розміру, ну, я думаю, триста плюс. Ще плюс, що та гачок. Він дуже гострий, ну, під кукурузку він, мабуть, трохи не підходить. О, поставлю свою улюблену довжину. Ну, тут, тут сорок сантиметрів. Ось отакий овнер гачок. Чорного кольору. Він трохи пошире від жала до цев'я. Якраз, я думаю, те, що потрібно. Ну, тому що, ну, зливати таку рибку теж не цікаво. Тим паче три підряд, друзі. Тому що втратить три рибки таких теж не цікаво. Дивіться, я завжди користуюся на річці монтажем петля патерностера. Ну, мені він саме більше підходить по душі. І рибка засікається гарно. І дуже простий.
Тому що ну дуже бровка груба, ще й трави там вдосталь. Так, дві кукурузки. І за трофейною плотвою. Ще й кукуруза здорова. В делюксі, що для, для літа гарно. Це, мабуть, одної такої вистачить. Для літа гарно, що воно крупне. Минулого разу я брав іншу, там було дуже багато і дрібної. І було класно, я по дві невеличких ставив. І гарно клювало. Ладно, глянемо, що зараз буде. Так, кліпса єсть. Так, сім двадцять. Ну, вже б'є, друзі. Невеличке клювання, ну вже воно було. Да, ось вона підійшла. Надо дрібної кукурузки вибрати трохи. Або поставити ще більше гачок. Ладно, глянемо зараз, як буде цей поводить гачок. Бере гарно от. Куштує. Куштує, куштує. Скуштувала. Ті були набагато цікавіше. Гля. Гля, коняки мочі. Ну да, ті були набагато цікавіше. Ну це теж. Це теж більш-менш. Так, ну що тут нам кукурузка зараз подарить? Тож таке упиралося, упиралося. А не зовсім і крупне.
Гляньте. Ну така гарна. <clears throat> Гарна в тому по розкрасі, знаєте, по чешуї така ціленька, дві кукурузки. А йшла як начебто щось трофейне. Нема, друзі, нема крупної. Сьогодні нема крупняка поки що. Сподіваюся, що поки що. <coughs> Нарешті кукуруза дає той результат, якого ми бажаємо. Хоч і не мега, але все одно. Після тої дрібної плотви це вже така в руки приємно потримати. Зараз ще флет почне працювати. Взагалі буде чудово. Так що, друзі, дивіться, що буде у нас далі. Так, друзі, ну що, на годиннику дев'ята ранку. Рибка після восьмої взагалі відмовляється вже навіть і дрібна клювати. Спробував я класичний флет. Результат був декілька холостих клювань. Ну, скоріш за все, підбагрилася риба і все. Зараз я спробую коротенькі повідці, черв'ячок. О, кукурузка. О! Оце кукурузка. Ой, хорошенька яка. На сьогоднішній день, да, це хороша. Вона не довга, а пузата. І зараз спробую на короткі повідці половити. Черв'як, опариш там буде. Ну, ось таку красоту зараз їй подам. Хай куштує. Якщо не буде результата, поставлю класичний фідер.
Так, товариші рибаки. Ну що, не хоче груба оснастка теж працювати. Ну, мабуть, ранувато. Все-таки. Ну, це як майже вбивця карася, тільки, тільки на флеті зв'язаний. Напишіть, хто вже ловить саме на вбивцю карася вже в цьому році, іменно рибу ловить, а не так, як я пробую спіймати. Все, зараз ставлю і цю вудку на класичний фідер. Зараз спробуємо тут і черв'ячка з опаришем, кукуруза хай стоїть. І будемо питатися щось зловити. О. <clears throat> Ну чому ж ти чекаєш? Черв'ячок, друзі, спрацював. Ой. Сьогодні це... Сьогодні це вважається нормальним розміром, тому що взагалі риба закриває рот з кожною хвилиною. Ви бачили самі, я хотів ловити крупну рибу, але крупна риба сьогодні не хоче ловитися. Зараз почав до кукурузки підставляти той попкорн. Гляньте, нашою прикормкою ходив в туалет. І відразу почало трохи цікавіше бути. Ну, все одно кукурузка рибку дає крупніше. Ля. Оп.
О! Нарешті. Ось таке пузанько. Дві кукурузки, друзі. Зараз я просто ставлю чисті дві кукурузки. Ну, непоганий, да, розмір такий. На сьогодні це добрий. Не судьба. Ну, хай пливе, значить. Я думаю, вона зараз когось позове. Тому що риба почала трохи активніше харчувати. Ви бачите, черв'ячок <clears throat> все одно збирає невеличку рибку. Переходжу на кукурузу. Невже це вона? Невже це це big fish? Красавица. Красунечка. Це кукурузка.
Так, ну нарешті. Ось таку симпатичною дівчиною ми завершимо сьогоднішню риболовлю. В кінці працювала чиста кукурузка. Краще. Все. Все, досить, друзі. Зараз глянемо, що вдалося зловити. Так, друзі, ну що, ось що вдалося спіймати. Ціль риболовлі не виконали, звичайно, на пів кілограма. Більше пів кілограма. Ух ти, нічого не спіймали. Але є пару рибинок, яких можна заважити. Це ця дівчина і ця. Ну, о, оця крупніша. Так, зараз глянемо, скільки вони. Ну, я думаю, так під чотириста, мабуть. Чуть-чуть. Вимкнулися. Одною рукою дуже неудобно. Оп, тише. О, чотириста. Рівно, бачите. Так, ну оці тоді грам триста двадцять. О, триста двадцять п'ять. Ну, приблизно на глаз оно так і есть. Відро кілограм важить. <laughs> Так що жду коменти. Мінус кілограм, три з половиною, друзі. Ну, якраз плюс-мінус. Я думаю, ніхто не образиться. Дуже гарна, але дрібна рибка теж свою роль відіграє, то що її сьогодні було ну дуже багато. Друзі, кому сподобалося відео, прожміть палець вверх і обов'язково підпишіться. Не знаю, наступного разу почати або іншу локацію вивчати, або може на поплавок десь щось знайти, щось обов'язково зміниться. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, чекайте. Всім мирного неба, слава Україні, друзі, всім до побачення.